Я маю надію, що наші діти побачать щасливе майбутнє. Я маю надію, це буде у вересні, а максимум в грудні. Я маю надію, що всього нам буде достатньо свободи і віри. Маю надію, що мою країну покинуть ці дикі звірі. Я маю надію, що страх у рідних очах скоро вже зникне. Я маю надію, що ми побачимо квітучу країну у вікнах, де мама за руку вестиме у школу щасливу дитину. Де кожен пишається надписом в паспорті? Україна. Я маю надію, що наша країна увійде в історію світу, як символ незламної волі, що не піддалася гніту. Я маю надію, що наші серця наповняться знову добром. Я маю надію, що скоро зустрінемось за святковим столом. Я маю надію, що гремі отримують лиш українські платівки, і лиш українські пісні будуть лунати з кожної домівки. Я маю надію, що ми все витримаємо. Точніше, я це знаю. Я маю, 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 не зламає того, хто має, надію, не зламає.